Ну, здоров знову. Ну, привіт. Ну що ж, грошики ми заробили, можна і відпочити тепер. Так, але я тут поки йшов, Петю зустрів. Він був змучений, сказав, що гопник Вася йому словесно погрожував. Попросив знову про поміч. Запропонував повзти йому в хату, його батьки ще не повернулись, і напакостить, як в тій грі, коротше, що ми недавно грали. Попросив, може, тоді він перестане і відстане. Заодно і ми розважимось. Типу того. Так він і сказав, а де він живе, хоч знаєш? Так, він розказав де. То що ж нам не спробувати? Ну, не знаю. А коли ми в останній раз ризикували? То нам одразу в хату чи ні? Хата не замкнута, тож погнали. Але треба бути обережним і уважно дивитись. О, дивись, суп їв. Як казав один приколіст, нємного укуса для вкуса. Забагато води. Га? Кажу, в супі забагато води. Телефон лежить. Так не годиться. Дістаємо штуку і кладемо на потрібне місце. Пічка. О, газировка. Я і не помітив. Треба посолити, смачніше буде. А це що? Сигарети? Треба прикрасити кухню. Кладемо сигарети в каструлю для особливого смаку. Тепер суп і компот зі смаком тютюну. О, чуєш, він, здається, повертається зі срачки. Швидко через вікно на протилежний бік подвір'я. Завдання зроблено. Можна йти додому. Ну що ж, тепер можна йти відпочити. Давай телек подивимось. А чому б і ні? Тільки спочатку пропоную сходити в магазин. Чудова ідея.